Сьогодні ми відкриваємо оновлену виставку, яка присвячена до Дня Незалежності України, до одного з найголовніших свят української держави. Ця виставка присвячена саме військовій боротьбі за державність, за Україну. І, як ви можете побачити, на виставці представлена історія останніх 9 років російсько-української війни.
Всі ці експонати, які тут знаходяться, дійсно вони виборюють нашу всю перемогу. І маємо надію, що в цьому році ми вже будемо святкувати і десь на березі нашого моря Азовського.
Пане Юрію, я на знак нашої пошани до очільника краю, в якому зароджувалась українська козацька держава, краю, який є морським, тому що одним краєм вона в річці Дніпро, а другим в Азовському морі. Від військових моряків хочу вам вручити таке привітання.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ну, а тут чому стоїть дата 2 липня? 2 липня, тому що це був День військово-морських сил України.
День военно-морських сил.
Далі ви можете побачити. Це чому? Тому що на них написано болгарською мовою.